Коли ж закінчиться війна? Коли ж закінчаться сирени? Коли ж закінчить проводжать дітей в останній шлях щоденно? За що іде на смерть страшну вся молодь нашої родини, яка лиш почала життя продовжувати рід країни? Ніхто нам відповідь не дасть на ці прості людські питання. В країні створено театр, де ролі обрані зарання. Тож скільки можна грать війну, де жертви люди безневинні, де ллється кров, горить земля, сльозами топиться Вкраїна? Чини, великі і малі, з якого вийшли ви народу? Ви ж такі самі, як і ми, свята земля, матінка зроду. Охаменіться, припиніть війну страшну і смерть людськую. Пів України вже нема, міста для мертвих в нас будують. Та як би тяжко не було нашому сильному народу, живе в нас віра і любов. Ми дочекаєм перемоги, почнем життя з нуля, з зерна, підіймемо з руїн Вкраїну. Це наш обов'язок святий перед людьми, що в домовинах.